Привіт і ласкаво до Buildbox. В цьому відео ми хочемо поговорити про підактиви. Тепер підактиви – клони основних активів, що ви вносите у свою гру без жодних відмінностей. Так ось зліва у мене є мої основні активи, мої персонажі, об'єкти, підсилювачі, а фактичні екземпляри цих активів, що використовуються в грі, у моїй сцені, є підактивами. Ця коробка – підактив, ця коробка – підактив. І навіть цей символ – підактив головного символу. І ви можете побачити всі підактиви тут, у цьому деревоподібному вигляді. Те саме стосується фонових зображень. Ви можете побачити всі фонові зображення, перераховані тут, і вони є окремими підактивами. Кожен підактив може мати різні властивості, тому якщо я виберу цей блок, я можу збільшити його розмір. Ви можете побачити властивості тут для цієї коробки, включаючи масштаб. Якщо я перевірю цю іншу коробку поруч, цей інший підактив має відрізняючийся масштаб від великої коробки. Так, це 0,66 порівняно з 0,4, і позиція також відрізняється. Підактиви можуть мати різні властивості зовнішнього вигляду, а також функціональні. Тут, у панелі параметрів, доступні пресети для правильного налаштування піделементів. Тут я вибрав коробку. Я міг би налаштувати це як платформу. Я можу налаштувати це як фізичний об'єкт. Можу налаштувати це як ворога. Використовуйте попередньо налаштований варіант, що підходить для підактиву. Я залишу це як платформу наразі. І наступним маємо тип об'єкту. Ми можемо вибрати, чи це фіксований об'єкт, чи фізичний об'єкт. Фіксовані об'єкти збережуть своє положення. Фізичні об'єкти підкорятимуться фізиці в грі. Дозвольте мені показати вам. Я візьму ці дві коробки, які виглядають однаково, і швидко підніму їх сюди. Я встановлю одну з цих коробок як фізичний об'єкт, а іншу коробку тут я встановлю як нерухомий об'єкт. Подивимося, якщо передбачимо. Коробка, встановлена як фізичний об'єкт, падає через фізику гри, що відповідає законам природи. Воно прилипає до гравітації, тоді як нерухомий об'єкт залишається на місці. Ми розглянемо складніші варіанти для підактивів у наступному відео. Дякую за перегляд.